Привіт, наші маленькі друзі! Вітаємо на каналі Добранічні історії. Сьогодні ми розповімо вам чарівну казку про те, як лісові мешканці готувалися до довгої та сніжної зими. В одному затишному лісі, де дерева одяглися в золоті та багряні шати, повітря пахло вологим листям і сосновою хвоєю. Осінь ніжно вкривала землю своїм барвистим килимом, а сонечко світило лагідно, ніби прощаючись до весни. Всі звірята відчували, що незабаром прийде час для відпочинку, і кожен почав свої маленькі, але дуже важливі приготування. Це історія про дружбу, турботу та спокій, що панує в природі перед зимовим сном. Головним героєм нашої історії було маленьке ведмежатко на ім'я Мишко. Він мав м'якеньку коричневу шубку і добрі цікаві оченята. Одного ранку Мишко прокинувся і відчув, що вітерець став прохолоднішим. Він виглянув зі своєї домівки і побачив, як листочки танцюють у повітрі, кружляючи, наче маленькі золоті метелики. Його мама-ведмедиця лагідно сказала: «Мишко, мій любий, осінь вже в самому розпалі. Нам час готувати нашу домівку до зимового сну». Мишко радісно кивнув, йому подобалися ці приготування, адже вони означали, що скоро він буде бачити довгі солодкі сни у теплому та затишному барлозі. Мама-ведмедиця вже знайшла ідеальне місце для їхнього зимового дому під корінням старого, мудрого дуба. Це була надійна та тиха місцинка. Разом із мамою Мишко почав носити всередину м'який сухий мох. Мох був схожий на зелену пухнасту хмаринку і дуже приємно пах лісом. Потім вони принесли багато сухого листя, яке так весело шурхотіло під лапками. Мишко старанно вкладав кожну жменьку, уявляючи, як тепло і м'яко їм буде спати, коли на дворі кружлятиме хуртовина. Їхній барліг поступово перетворювався на найзатишніше місце в усьому лісі, сповнене тепла й маминої любові. Поки вони працювали, повз них промчала руденька білочка з великим пухнастим хвостом. Вона тримала в лапках великий горішок. «Привіт, Мишко!» – гукнула вона. «Робите запаси на зиму?»
Ми готуємо ліжечко», – радісно відповів ведмедик. Білочка на мить зупинилася і показала йому свою комору в дуплі високого дерева. Вона була вщент заповнена горішками, сушеними грибами та ягодами. «Треба багато працювати, щоб взимку було що їсти», – сказала вона, вправно ховаючи ще один горішок. Мишко з повагою дивився на працьовиту білочку і думав, як же мудро все влаштовано в лісі. Трохи згодом Мишко помітив маленького їжачка, що повільно сунув по стежці. На його колючках було нанизане велике червоне яблучко. Їжачок старанно пихтів, адже ноша була для нього важкою. «Куди ти несеш таке смачне яблуко?» – запитав Мишко. «Я шукаю собі затишну купку листя для сну», – відповів їжачок. «А це буде моя остання вечеря перед тим, як заснути до весни». Ведмежатко вирішило допомогти. Своєю великою лапою він обережно підштовхнув кілька жмен сухого листя до купи, де хотів облаштуватися їжачок, роблячи його домівку ще теплішою. День минав, і сонечко повільно схилялося до обрію. Небо забарвилося в ніжні рожеві та персикові відтінки. Пташки, які ще не відлетіли у вирій, співали свою вечірню заспокійливу пісню. Їхній спів лунав лісом, ніби колискова для всіх його мешканців. Мишко сів біля свого барлогу і слухав. Ці звуки були сповнені легкої туги за теплим літом, але водночас обіцяли спокій і відпочинок. Він глибоко вдихнув прохолодне повітря, що пахло сосною та осінньою землею, і відчув, як спокій наповнює його серце. Усе в лісі готувалося до сну, до тихої зимової казки. Коли останні промінчики сонця зникли за верхівками дерев, у лісі стало ще тихіше. Мишко повернувся до барлогу, де на нього вже чекала мама. Вона приготувала для нього останню осінню вечерю. Солодкі лісові ягоди та трохи духмяного меду, який вони знайшли влітку.
Ведмежатко їло з апетитом, відчуваючи, як тепло розливається по всьому тілу. Смаки літа ніби прощалися з ним до весни. Мама ведмедиця лагідно гладила його по м'якій шерсті, і Мишко відчував себе у повній безпеці. Їхній барліг, наповнений ароматом моху та хвої, був найнадійнішим прихистком у світі.
Раптом Мишко помітив щось біле за входом до барлогу. Одна маленька, ідеально симетрична сніжинка повільно опустилася на землю. Вона була першою вісницею зими. За нею полетіла друга, потім третя, і ось уже в повітрі закружляв цілий танок тихих білих мушок. Мишко з подивом дивився на це диво. Він ніколи раніше не бачив першого снігу так зблизька. Сніжинки лягали на пожовкле листя та гілки дерев, перетворюючи ліс на чарівне королівство. Світ навколо ставав світлішим і чистішим. Це був знак, що час для довгого сну остаточно настав.
Снігопад посилювався, але він був не гучним і не страшним, а навпаки, дуже тихим і заспокійливим. Сніг м'якою ковдрою вкривав землю, ховаючи під собою стежки, по яких бігали звірята. Ліс ніби засинав на очах. Шум вітру вщух, і єдиним звуком був ледь чутний шепіт падаючих сніжинок. Мишко бачив, як білочка востаннє визирнула зі свого дупла, а потім щільно закрила вхід. Їжачок уже давно спав у своїй купці листя, яка тепер перетворилася на маленький сніговий замет. Усьому живому хотілося тепла та затишку, і кожен знайшов його у своїй домівці.
Мишко позіхнув, широко відкривши ротика. Його оченята почали злипатися. Цілий день роботи та нові враження втомили його. Він підійшов до м'якого ліжечка з моху та листя, яке вони так старанно готували з мамою. Він згорнувся клубочком, поклавши голівку на свої лапки. Мама ведмедиця лягла поруч, обійнявши його своїм великим теплим тілом. Її рівне дихання було схоже на тиху спокійну музику. Мишко відчув, як сон, наче тепла хвиля, почав огортати його.
Він уже був на півдорозі до чарівної країни сновидінь. Перед тим, як заснути, Мишко думав про своїх лісових друзів. Він уявляв, як білочці тепло в її дуплі, повному горішків. Думав про їжачка, що спить під білою сніговою ковдрою. Він знав, що кожен у лісі знайшов свій затишний куточок і бачитиме солодкі сни аж до самої весни. Ця думка зігрівала його серце. Він радів, що в них є такий чудовий ліс, де всі дбають одне про одного і разом готуються до змін. З цими теплими думками про дружбу та затишок Мишко заплющив очі, готовий до довгої зимової подорожі у світ мрій. За стінами їхнього барлогу сніг продовжував тихо падати. Він вкрив усе навколо товстим, пухнастим шаром. Старий дуб, під корінням якого вони спали, тепер стояв у білому вбранні, схожий на доброго сивого велетня, що охороняє спокій лісу. Жоден звук не порушував тиші. Ліс повністю заснув. Вітер не гойдав гілок, не шурхотіло листя, не співали пташки. Лише тиша, спокій і біла чистота. Це була магія зимової ночі. Час, коли природа відпочиває, набираючись сил для весняного пробудження. Усе було саме так, як мало бути. Мишко вже міцно спав. Йому снився теплий літній день. Він бігав по зеленій галявині, вкритій яскравими квітами, а над ним літали барвисті метелики. Уві сні він відчував аромат квітів і солодкий смак малини. Ці сни були довгими та приємними. Вони мали зігрівати його протягом усієї холодної зими. Його дихання було повільним і глибоким. Він був у повній гармонії з природою, що спала навколо. Його маленьке сердечко билося рівно і спокійно, в унісон із тихим сном усього лісу.
Він відпочивав, набираючись сил для нових пригод. Мама ведмедиця теж спала, обережно обіймаючи свого синочка. Її сон був глибоким і спокійним. Вона знала, що вони добре підготувалися до зими і тепер можуть спокійно відпочивати. Їй снилося, як навесні прокинеться струмок, як з'являться перші бруньки на деревах, і як її Мишко знову бігатиме під теплим сонечком. Уся природа занурилася в глибокий, цілющий сон. Це був час для відпочинку, час для того, щоб набратися нових сил. Ліс спав, і його сон охороняла тиха, срібляста пані зима, вкриваючи все своєю білою пухнастою ковдрою.
І ось, наші маленькі друзі, весь ліс заснув міцним сном під білою сніговою ковдрою. Ведмежатко Мишко, білочка, їжачок – усі вони бачили солодкі сни у своїх теплих домівках. І поки вони сплять, набираючись сил до весни, ми теж будемо готуватися до сну. Ваші оченята вже, мабуть, злипаються, а теплі ліжечка чекають на вас. Нехай вам насняться такі ж добрі та затишні сни, як нашому ведмежаткові. Добраніч, солодких снів. Нехай відпочинок буде спокійним і принесе вам нові сили для завтрашнього дня. До зустрічі!